З перших днів життя нас оточують різноманітні звуки: плескіт моря, спів птахів, шелестіння листя. Ще багато звуків нас оточують на вулиці, вдома. З-поміж цих звуків ми легко вирізняємо звуки мовлення. Чим вони вирізняються від інших звуків? Наприклад, слово «зима». Скажіть його разом зі мною. Слово звучить, адже воно складається з різних звуків. Як називають звуки, за допомогою яких розмовляють люди? Це звуки мовлення. За допомогою чого людина промовляє звуки? Це ротова порожнина. Вона складається з зубів, язика, губ, піднебіння. Кожен звук має своє місце. Якщо звук змінити, слово зруйнується або перетвориться на інше. Ось, наприклад, скажіть разом зі мною слово «мак». Який перший звук ми чуємо? Звук М. А якщо його зміню на звук Р, що буде? Вийде слово «рак». Зовсім інше слово та його зміст. А давайте разом спробуємо змінювати перші звуки у словах. Ось, наприклад, що це? Це дуб. Який перший звук ми чуємо в цьому слові? Звук Д. А це що? Це зуб. Перший звук З. Це калина. Перший звук К. А це малина. Перший звук М. Лише один звук змінився, але це вже зовсім інша ягода. Це робот.
Перший звук Р. А це хобот. Перший звук Х. Змінився лише один перший звук, але це вже зовсім інше слово. Ось таке важливе значення мають звуки в нашому житті. Лише один звук може змінити слово та його зміст.